Вітаю! Сьогодні ми вирушимо у подорож в унікальний історичний експеримент. У світ, який протягом тисячоліть розвивався в повній, абсолютній ізоляції від решти планети.
От просто уявіть собі на хвилинку. Жодного зв'язку з Європою, Азією чи Африкою. Ніяких коней, ніякого заліза, ніяких хвороб старого світу. Якими б стали суспільства, що виросли б у таких, знаєте, стерильних умовах?
Так от, найцікавіше, що це не якась там фантастика чи уявний сценарій. Це реальна історія двох континентів. Історія, що завершилася одним з найдраматичніших зіткнень, яке коли-небудь бачило людство.
Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо з самого-самого початку. Адже навіть історія про те, як люди взагалі потрапили до Америки, виявилася, ну, набагато складнішою і цікавішою, ніж ми колись думали.
Знаєте, десятиліттями всі були впевнені в теорії Кловіс перші, мовляв, мисливці на мамонтів перейшли через сухопутний коридор. Але нові дані малюють зовсім іншу і, чесно кажучи, набагато більш захопливу картину – теорію келпової магістралі. Вона говорить, що перші американці були мореплавцями, які йшли на човнах уздовж узбережжя. Тож чому раптом вчені передумали? А все через докази. От погляньте. Знахідки в Монтеверде, це аж у Чилі, їм майже п'ятнадцять тисяч років. Це просто ніяк не вписувалося в стару хронологію. Щоб дістатися так далеко на південь, люди мали прибути на континент набагато-набагато раніше. Гаразд, від перших людей перенесемося на тисячі років уперед, прямо в серце Мезоамерики, регіону, де народилися одні з найвеличніших цивілізацій давнини. А почалося все з ольмеків. Їх недарма називають материнською культурою, бо саме вони, по суті, заклали фундамент. Перші монументальні центри, ті знамениті гігантські кам'яні голови, ймовірно, портрети вождів і навіть ранні форми календаря та письма. А потім, потім з'явився Теотіуакан. Просто вдумайтеся в цю цифру – двісті тисяч, двісті тисяч мешканців. Це ж справжній мегаполіс, який міг спокійно конкурувати з тогочасним Римом. І знаєте, що найдивовижніше? Ми досі поняття не маємо, хто ним правив. Його падіння – це взагалі окремий детектив. Бо, як показують сучасні дослідження, місто не завоювали. Ні, схоже на те, що воно просто згоріло зсередини. Таке собі масштабне, цілеспрямоване повстання проти верхівки.
Схожа, хоч і розтягнута в часі доля, спіткала й класичні міста майя на півдні. Їхній колапс – це не одна причина, це, знаєте, такий собі ідеальний шторм, жорстокі посухи, нескінченні війни, зміна торгових шляхів та виснаження природи. Кожен фактор посилював інший, доки величні міста не спорожніли.
Але на попелищі старих цивілізацій виросли дві останні наймогутніші імперії до Колумбової Америки. І вони, вони обрали абсолютно кардинально різні шляхи до панування.
Кот у ацтеків основою всього був кальпулі. І це треба розуміти набагато більше, ніж просто рід чи клан. Уявіть собі таку собі самоврядну одиницю, яка мала свою землю, збирала податки для імперії і виставляла воїнів. Вся імперія, по суті, трималася на цих цеглинках.
А от інки, інки пішли зовсім іншим шляхом. У них не було грошей як таких, тому головною цінністю була праця. І їхня система міта – це, по суті, трудовий податок. Кожен мав відпрацювати певний час на державу, будуючи дороги чи служачи в армії, а держава натомість тебе годувала і забезпечувала всім необхідним. І ось ця таблиця просто блискуче показує, наскільки вони були різними. Ацтеки – це непряме правління. Платіть нам данину, а в себе робіть, що хочете. А інки, навпаки, будували жорстко централізовану імперію з прямою адміністрацією, тотальним контролем і навіть переселяли цілі народи, щоб інтегрувати їх. Але було б помилкою думати, що вся історія Америки – це тільки ацтеки та інки. Ні. Між цими гігантами існували цілі світи, не менш складні і, я б сказав, не менш захопливі. От, наприклад, муїски в Колумбії. Це ж саме від них пішла легенда про Ельдорадо. Тільки це була не казка про золоте місто, а цілком реальний ритуал коронації, коли нового правителя обсипали золотим пилом. Вони були майстрами торгівлі, обмінюючи свою сіль і смарагди на золото, якого в їхніх землях не було. Те саме стосується й Карибів. Забудьте про образ якоїсь глушини. Це було справжнісіньке американське Середземномор'я, така собі бурхлива мережа торгівлі, спілкування, культурного обміну, яку контролювали вождівства народу Таїно, що плавали між островами. Давайте знову повернемося в Анди. Бо перш ніж інки збудували свою велетенську імперію, тисячі років до них інші культури намагалися приборкати цей, м'яко кажучи, суворий край. І їхні історії – це дуже важливі уроки.
І це, знаєте, такі повчальні історії про крихкість цивілізацій. От культура Моче їх просто змила кліматична катастрофа, гігантський Ель-Ніньо, з яким їхня еліта не змогла впоратися. А Наска, як вважають деякі вчені, взагалі влаштували собі екоцид, вирубавши дерева, які тримали купу всю їхню екосистему.
І все це підводить нас до, мабуть, ключового питання. Наскільки ж густонаселеним був цей загублений світ на момент, коли до його берегів прибули європейці? Просто подивіться на цей розкид в оцінках від досить скромних тринадцяти мільйонів до просто неймовірних ста дванадцяти мільйонів. Десятиліттями історики ламали списи, але сьогодні більшість схиляється до середніх, але все одно вражаючих цифр.
Цей графік показує все дуже наочно. Навіть якщо взяти середню оцінку понад п'ятдесят мільйонів людей, це ж повністю руйнує старий міф про якийсь порожній дикий континент. Це був світ, переповнений життям, містами, державами і народами. І це насправді фундаментально змінює все. тисяча чотириста дев'яносто другий рік – це не про відкриття незайманої землі. Це було зіткнення, потужне, драматичне зіткнення двох густонаселених, складних і стародавніх світів. І наостанок така думка для роздумів. А чи справді цей світ зник безслідно? Бо, знаєте, такі інститути, як Інська міта, виявилися настільки ефективними, що іспанські колонізатори їх не знищили, а просто адаптували під себе. Тож, можливо, відлуння того доколумбового світу ми можемо почути і досі. Дякую.